Далеко від дому і жодної рідної душі у Дніпропетровську і далі ховають бійці, які загинули неподалік і тих, кого не вдалося впізнати. Двадцять одна закрита труна і написи біля кожної тимчасово невизнаний визнаний герою країни. Невідомих воїнів по призиву в останню путь кілька кількасот абсолютно чужих, але небайдужих людей. Герои не умирают. Они не умирают, но у родителей останется тяжелое пятно на душе, если мы не узнаем, кого мы сегодня хороним. Мы просто обязаны сегодня быть с ними здесь и попрощаться по-человечески. Вечная им память. Они остановили кровопролитие, которое могло быть и в Днепропетровске, и в Киеве. И эти ребята – герои Украины на долгие-долгие годы. Разделить эту боль всеми матерями, которые есть здесь рядом. Мне очень тяжело за своего ребенка. А все дети, чужих детей не бывает. Я тоже был мир на всей земле. и на нашей Украине, чтобы быстрее был мир. И все дети вернулись домой живыми, невредимыми. Усіх їх поховають на кладовищі на околиці міста. Там уже спочиває 11 незнаних вояків. Тим часом триває ідентифікація тіл. Родичам зниклих безвіст солдатів радять, радять, звертатись на гарячу лінію міліції Дніпропетровщини. По даним людям погібшим проведені всі необхідні праправіді всі необхідні експертизи внесені в єдину базу, і в дальнейшем при завпадінні аналізів погібших і родственниках буде установлен конкретний кожен боєць.